Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні заготовляю часникові стрілки на зиму. Цього року в мене їх багато, тому вирішила зробити з них корисну і дуже ароматну заготовку, яка стане в нагоді взимку. Це перевірений рецепт, я його роблю щороку і він завжди виручає взимку. Зібрала стрілки, поки ще не всі, тому, можливо, покажу ще якийсь рецепт. Спочатку гарно їх промила, щоб прибрати бруд і пил. Потім нарізаю їх на невеликі шматочки довільної форми. Так буде легше перебивати у блендері. Насіннєві коробочки я відрізаю, вони нам не потрібні. Це найдовший етап у рецепті, але дуже важливий. Коли стрілки нарізані, беру блендер і частинами перебиваю їх до стану дрібних шматочків. Коли всі стрілки перебиті і готові, беру пучок свіжого кропу, у мене це приблизно 150 грам. Перебиваю кріп у блендері, пересипаю його в окрему миску. Потім до кропу додаю частину підготовлених стрілок, приблизно 300 грам. Добре перемішую, виходить дуже ароматна суміш, яку я складаю у пластикові контейнери з кришками. Спеціально беру невеликі контейнери, щоб зручно їх було тримати в морозилці і кожного разу, коли потрібно, не діставати велику кількість. Іншу частину перебитих стрілок залишаю без нічого. Їх розкладаю у невеликі пакети-слайдери тонким шаром і розрівнюю. Це дуже зручно. Взимку можна легко відламати потрібну кількість і додати до будь-якої страви. У результаті маю дві чудові заготовки – суміш стрілок із кропом та просто стрілки. Взимку вони стануть у пригоді для супів, борщів, картоплі, підлив чи салатів. Дуже зручно мати такі запаси, економлять час і додають стравам неймовірного аромату. Тож рекомендую вам також зробити таку заготовку. Це справжній скарб на зиму. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!